В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання. І відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади на страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: вважайте на себе самих, вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам, і коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити, лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину. Діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють, і ненавидитимуть вас усі за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.